Слава Україні! Шановні дорослі! Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, як допомогти самому собі подолати психологічну травму. І насамперед нам потрібно розібратися із поняттям психологічна травма. Тобто, що це таке? Ви повинні розуміти, що психологічна травма або психотравма, як її ще дуже часто називають, це травма, яка виникла в результаті дії на психіку людини особисто значущої інформації, інтенсивних або ж довготривалих гостроемоційних та стресових впливів. Як діагностувати у собі наявність психологічної травми? Будьте уважними, зараз я вам називатиму ряд симптомів, і якщо ви спостерігаєте у себе більше двох симптомів, можете задуматися про наявність такої психотравми. І так, у вас може бути порушений сон або сняться кошмари. Вас переслідують нав'язливі спогади. Ви втратили інтерес до життя. Вам нічого не хочеться робити ні вдома, ні на роботі. Вам хочеться бути на самоті. І остання така ознака – це ви збуджені і роздратовані. Знову таки наголошую, якщо ви більше двох симптомів можете в собі діагностувати, задумайтесь над тим, що психотравма у вас є. Що робити в такому випадку, тобто якщо психотравма є у людини? Насамперед намагайтеся більше спілкуватися з друзями, з родичами, з людьми, які вас розуміють. Розповідайте про свої емоції та свої почуття, які переживаєте. Не відмовляйтеся від допомоги, навіть якщо вам здається, що вас не розуміють. Якщо вам важко говорити, спробуйте записати на папері свої думки та почуття. Займіться щоденними справами, фізичною працею, і це допоможе вам відволіктися. Намагайтеся дотримуватися звичайного режиму дня. Вчасно лягайте спати, прокидайтеся, займайтеся повсякденними справами, ходіть на роботу, на навчання, зустрічайтеся із друзями, відвідуйте різноманітні заходи, тобто те, що ви робите зазвичай протягом дня, так продовжуйте це робити. Якщо вам не вдається заснути, займіться фізичними вправами. Втома допомагає викликати сон. Уникайте вживання алкоголю та снодійних середників. Паління цигарок проблему не вирішують, і ви повинні це також розуміти. Намагайтеся менше вживати каву, чай та інші напої, які збуджують нервову систему, і харчуйтеся повноцінно та систематично.
Потрібно при наявній психотравмі сформувати таку собі психологічну самодопомогу на найближчий період. В чому вона може проявлятися? І так, насамперед, вірте, що жах закінчиться. Він завжди закінчується. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Ви не залежите цілком і повністю від оточуючих людей. У кожного з нас є внутрішня автономія, на яку ми опираємося, як реагувати і що робити. Важливо це визначити. І з чого почнеться більш якісна саморегуляція і в дрібницях, і у таких більш важливіших е, діях. Тобто, коли ми визнаємо свою внутрішню автономію, ми вже більш якісну саморегуляцію свого організму налагоджуємо. Далі, щоб морок не переміг, відслідковуйте, коли залишаєте в стані страху, ступору, апатії. Переключайте себе із соцмереж і відеопереглядів, думок по колу, простими діями, фізичними, побутовими, прибиранням, готуванням їжі і так далі. Робіть прості речі, які утримують стабільність дня. Що це мається на увазі? Разом снідайте, разом вечеряйте, розмовляйте. Протягом дня зідзвонюйтесь просто, щоб почути голос один одного і запитати, як ти. Тобто це може бути і між чоловіком і дружиною, і між батьками і дітьми, і просто між там, братами, сестрами, між близькими, друзями, знайомими і так далі. Серйозний або трагічний привід для цього не потрібний, щоб просто зідзвонитися. Теплий дотик один до одного – це найважливіше. І це повертає до здорових процесів реальності. Також про це пам'ятайте. Наступне, на чому хочеться наголосити, це допомога собі. Продумайте три варіанти розгортання подій свого життя, як ви собі їх уявляли. Найгірший варіант, в чому він для вас полягає, що ви будете робити, як себе будете рятувати. І відповідь на це з позиції «справляюсь». Да? Тобто от найгірший варіант, але я справляюсь. Наступне, найблагополучніший варіант ви повинні продумати, так? От як він буде виглядати в вашому житті, які нові сили, резерви і вектори руху вам це додає. І якби ви в нього вірили більше, що б ви по-новому робили вже зараз. Продумайте це. І останній варіант, так, розгортання подій свого життя, такий середній варіант, можна так сказати. Що означає він для вас, як ви будете себе в ньому зберігати, в чому ви будете себе зміцнювати і рухатися в житті до своїх цілей, навчаючись бути більш гнучкими. Тобто продумайте відповіді на ці запитання. Далі, Пам'ятайте, що відповіді на ці запитання ви повинні давати, виходячи зі здорового глузду, інтуїції і внутрішньої мудрості, які неможливо до кінця перекрити тривогою. Запишіть відповіді на листочку на кожне запитання і побачите, що дим страху руйнується наявними варіантами. Наступне правило – те, що не можна подолати в собі чи у зовнішніх подіях, осмислити і вкласти в голову, віддайте Богу, життю, любові, справедливості, тобто вищій добрій силі, як ви її називаєте. Людський розум, він не може відразу і до кінця збагнути сенс таких величезних процесів. Це потребує багатьох місяців і років. І намагайтеся не рвати собі серце до кінця. Воно буде потрібне для зцілення любов'ю. Ви це також повинні пам'ятати. А наступне, на чому хочеться наголосити, це на почуттях. Всі почуття, і негативні також, є природніми. Давайте їм витікати, проговорюйте, випускайте, виписуйте у переписках, вивільняйтеся. Важкий і віддалений наслідок війни – це заморожені, замороження почуттів. Це їх відсутність, яка нас робить замкнутими і нечутливими до почуттів любові і близькості, обміну душевним. Прояв, коли дитина звертається про неприємну ситуацію, а ми їй «почекай з цими дрібницями, зараз не до цього». І так стається дуже часто. Зовнішня криза минає, а відкидання і нехтування, вони залишаються. Вони ще й від попередніх криз не минули. І зараз нова криза, так, і знову якась психологічна травма. Тому ми маємо вчитися і горювати, і оживати, і вірити, і діяти. Це нам дуже-дуже потрібно. І потрібно це кожному з нас. Бережіть сім'ю, бережіть стосунки, не замикаючись один від одного. Зараз саме час менше критикувати і більше цінувати. Надавайте допомогу дітям. Мудро дозуйте те, що розповідаєте дітям про події, опираючись на їхній вік, на чутливість. Приховувати не треба, бо це нереально. Прямі сцени насильства відсівайте. Слідкуйте за своїми думками і коментарями. Діти збирають інформацію не лише з прямих розмов із ними. Вони збирають інформацію із коментарів, які кинуті мимоволі. Саме вони і сіють страх.
який залишається в дитини надовго. У що віритимуть ваші діти, також залежить від вас. Майже в усьому. Про сьогоднішні події теж. Дуже важливі всі ритуали – сніданку, обіду, вечері, домашніх розмов, спокійного виконання уроків, майже як завжди. Саме це і зберігає відчуття, що життя навколо не руйнується. Дітям, які тривожаться більше, прямо приговорюйте: ти в безпеці. Дуже часто обіймайте їх, цілуйте більше, ніж раніше, і хваліть за будь-які дрібниці. Надавайте дітям якомога більше дотиків. І попри все дозволяйте собі відчувати радість кожного дня. Кожен чудовий прояв дитини, кожен шкільний успіх – це є підтримка живого в житті і самого життя. Радість, вдячність, цінність і молитва – це те, що протистоїть мороку, і ви повинні це розуміти. Якщо ви на роботі, то працюйте, як це для вас можливо, відповідно до реальних обставин. Бо хтось все-таки має залишатися на місцях і бути частиною збереження впорядкованості і спокою в нашій країні. Завжди є люди, які завдяки кризі можуть змобілізуватися і почати робити в житті те, на що не зважалися в більш мирні часи. Вчіться у таких людей. На, не їхнім діям, так, а їхній життєвій позиції, їхній вірі, мисленню, стилю життя. Вчіться. Це дуже важливо і дуже потрібно. Також, шановні, не забувайте мріяти. Хто знає, заради чого витримає будь-яке як. Щоб побудувати майбутнє власними руками, потрібно знати, що саме хочу я. І це не питання до держави. Не треба зараз мучити себе питаннями, як це я робитиму. Це питання вже наступного етапу. Мрійте дуже конкретно, так, щоб ви майже відчули мрію. На дотик, це свою, своє здоров'я, свою енергію, роботу, яку ви хочете, щасливих і успішних дітей, тобто все відповідно до вашого етапу життя. На стан «не знаю, чого хочу» ми отримаємо нічого. Тому будьте до себе щедрими у своїх мріях і розвивайте відчуття достойності і усвідомлення того, що ви гідні це прийняти. Щоденна тактика життя є легшою, якщо ви дійсно знаєте свою стратегію. Сумнівів, сумнів, він потрібен лише для уточнення деталей, а не для відмови від життєвого шляху.
Поверніться до себе і близьких обличчям, і світ відповість вам взаємністю. За нашою вірою нам дається. Пам'ятайте це, бережіть себе і бережіть життя оточуючих. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!